Даня Зевс. Це, шановні, просто пі... На Reddit з'явилася тема про те, що Зевс потрапив у великий китайський скандал. Ви, напевно, пам'ятаєте, як на шанхайському мейджорі Даня записував кружочки про те, що він розважається з молодою китаянкою.
Малышка, ты классно выглядишь, а?
I Egypt love you.
До речі, там не тільки з молодою китаянкою, там ще якийсь стрім був, якісь дівчата були, там такийсь, ну, такий трішки трешачок був. Так ось, про це дізналися в Китаї. Виявилося, що у двадцятиоднорічної дівчини був хлопець. А куди він дивився, коли це відбувалося? То він, може, не хлопець? Може, як то він кажуть, молодь куколд? Просто дуже дивно, що інфа про хлопця вилазить якби заднім числом, а де він тоді був? Її виключили з університета і зашеймили. В цілому, знаючи закони та силу репутації в Китаї, її життя зіпсовано, якщо не назавжди, та на довгі роки. Звісно ж, китайці прийшли в соціальні мережі до Зевса та люто їх розірвали. Йому навіть довелося вибачатись в Твіттері. Приблизно півроку тому я опублікував в Телеграм кілька відео з дівчиною, з якою познайомився в Шанхаї. Наші обличчя було видно, але в тих відео не було нічого непристойного чи образливого. На той момент це здавалося просто звичайною миттю з життя. Я не усвідомлював, що це може вплинути на чиюсь особисту ситуацію. Пізніше я дізнався, що дівчина перебувала у стосунках, що вона заштовхнулась з великою хвилею хейту через це. Мені щиро шкода, що все так склалося. Щойно я зрозумів серйозні ситуації, я одразу видалив її відео. Це не було навмисно. Я не ховаюся і не шукаю виправдань. Я просто чесно кажу, як є. І ще, я не був одружений, не мав стосунки. Це, до речі, правда? Він... <coughs> Правда. Він був одружений, але з колишньою дружиною вже там дуже давно, вже там, здається, рочків п'ять, може навіть більше, в ній не спілкується. Будь ласка, припиніть хейт, кожен із нас може помилитися. Я зробив висновки зі своїх. Я хочу е, рухатись далі з повагою до всіх, хто був залучений. Давайте поставимо крапку в цій історії. Якщо є хоч якийсь спосіб, як я можу допомогти дівчині, яка постраждає, я готовий це зробити. Ну, я думаю так, що насправді, е, за великим рахунком, треба їхати в Китай. Якщо там прямо відміна в університеті, якщо її там зашеймили, і це просто не тупорили якийсь е, хайпожерський скандал, то у Дані величезні проблеми, тому що відміняти його будуть не тільки в Китаї. Це дуже в європейській, в світовій, скажімо так, спільноті в нього будуть проблеми. Ну, Даньки треба попрацювати над своїм, своєю комуніка- комунікацією з жінками. Є така проблема у Данила.